Борислав Береза. Вітаю всіх дружніх владі корупціонерів з Офісу Президента, Кабміну, Верховної Ради та інших держструктур. Сьогодні на вашій вулиці свято. Спеціалізована антикорупційна прокуратура також повідомила про обшук СБУ. У відомстві стверджують, що слідчі дії відбуваються без попередження, передбаченого законом, і тепер СБУ отримала доступ до інформації про всі негласні та оперативні заходи, а також спецоперації, які проводить НАБУ і САП. Татаров сьогодні може відкоркувати пляшку Петрус та 6-літрову пляшку Дом Періньйон Розе Голд Метузіла, бо сьогодні в його руках опинився справжній скарб і гачок, на якому буде немало великої риби. А також багато хто з корупціонерів дізнається, що він був у фокусі антикорупційних органів та знищить всі докази, чи взагалі тихенько піде в ліс. Сергій Гнєзділов. Ми втрачаємо Україну, за яку стояв Майдан, навіть не через русню. Її сьогодні нищать обрані нами зелені нардепи разом з ОПЗЖ. НАБУ та САП сьогодні втратять свою інституційність та незалежність, антикорупційну архітектуру країни остаточно зруйновано. Вітаю, ми стали драконом, проти якого весь цей час боролись. Малоросію побудовано. Авторитаризм вже тут. Валерій Прозапас. Повзучий державний переворот почався не вчора. Його ще давно зустрічали аплодисментами багато з тих, хто тепер запізніло б'є на сполох, як, наприклад, це роблять журналісти «Української правди» та «Дзеркала тижня». Раділи демонстративним порушенням Конституції, відвертому знущанню над Порошенком, портновськими справами, а потім санкціями, підмахували більшовицькій сегрегації суспільства на порохоботів і мудру народну більшість, ховали очі від військових в клітках, не помічали викинутих з ефірів колег, сприяли кар'єрам нових ліц, на яких клейма нема де ставити. Ну то отримуйте не тільки фактичну відміну судової системи, згортання місцевого самоврядування, узурпацію повноважень, але й пряму руйнацію непідконтрольних інституцій, явну конфронтацію з Заходом, показові дії з мобілізації та дискредитації проти конкретних неугодних журналістів тощо. Схоже, об кожного не просто витруть ноги, але й прийдуть за кожним, прикриваючись теж війною, що особливо підло. Тільки тепер відповідальність за це на більшості, бо войовнича меншість давно про все попереджала. Чи визнають це обурені моральні авторитети та незалежні журналісти, щоб якось рухатися далі?
Дали команду з Офісу президента.
Будемо рвати, незважаючи ні на що. І безпреділ буде повний. І це те, що намагається зараз Татаров добитися і від НАБУ і ВАКС, поставивши свого прокурора, яким можеш не сумніватися, перед тим, як його поставили, взяв зобов'язання по масі речей, в тому числі по цьому безпреділу, який вони творили з цими обшуками і тому подібне, взяв ці зобов'язання і сьогодні просто намагається покласти ще й цю систему під Офіс президента.
Сергій Марченко. 6 років тому він залетів в українську політику на велосипеді «Україна» і пообіцяв побороти корупцію. Сьогодні він наказав коаліції «Слуги народу» ОПЗЖ знищити незалежність НАБУ і надати прокуратурі контроль над НАБУ, їх справами і конфіденційними даними про розслідування проти топ-посадовців. Президент і його соратники думають, що знищивши НАБУ, вони убезпечать своїх людей від антикорупційних розслідувань. Але тут є одна велика логічна помилка. Справа в тому, що можна знищити НАБУ, але не можна знищити запит українців на справедливість. Цей запит існує, якщо не буде НАБУ, українці будуть шукати можливість карати корупціонерів іншими шляхами. Нікуди не ділися десятки журналістів, які так само будуть писати про корупцію. Нікуди не ділися організації, які моніторять корупцію. Нікуди не ділися опозиційні політичні партії, які будуть критикувати владу за корупцію. На мою думку, помилка президента в тому, що атака на НАБУ надто демонстративна, і вона безумовно буде асоціюватися з президентом особисто. Люди прекрасно розуміють, що це його президента волю виконує коаліція «Слуг народу», ОПЗЖ і силовий блок Татарова, коли атакують НАБУ. Тому, починаючи з сьогоднішнього дня, у президента не тільки де-факто, але й де-юре з'явились свої свинарчуки. І не просто з'явилися, а в рази перевершили класичних свинарчуків і за обсягами, і за нахабством розкрадання державних коштів. І це все у війну. Абсолютно ганебна історія. Юрій Ніколов. А якщо я скажу, що НАБУ нищать через те, що детективи доторкнулись виробництва дронів, а там по засекреченим контрактам десятки мільярдів гривень віддали фірмам партнерів самого Зеленського, а також Єрмака і Арахамії. За даними Укрправди, самому Міндічу навіть готували підозру. Я не шучу. Всі дотичні до цієї сфери знають, за якими юробличчями скриваються високомаржинальні секрети. Але це неприлічно говорити вслух, бо Путін дізнається і нападе. Не знаю, чи знають про це на Заході, у якого Зеленський просить гроші для українських виробників зброї, щоб оплатити наш захист і гешефт корішей. Не знаю, чи хочуть це знати українці, хоча спрямування таких гігантських потоків на виробництво вже давно неефективних дронів-дальнобоїв корішами президента – це відсутні гроші на виробництво необхідних ракет і своїх аналогів шахедів, на вчасне виробництво, а не коли вже настав триндець. А ви знали, що вже майже 2 роки, як Україна розпочала серійне виробництво аналогів шахедів?
Москва вже, певно, лежить у руїнах. Російські міста палають та все вибухає? Ні. А де ж тоді ті мільйони аналогів шахедів? Financial Times звинувачує Зеленського у запровадженні авторитарного режиму після антикорупційних рейдів. Антикорупційні рейди проти відомих українських діячів та кроки, спрямовані на підтримку лоялістів на керівних посадах, призвели до звинувачень у тому, що уряд президента Зеленського крокує до авторитаризму. Юрій Луценко. Те, що НАБУ так і не стало ефективним антикорупційним органом, це факт. Те, що воно все більше втрачає незалежність, теж факт. У березні 23-го глава офісу зміг провести лояльну людину на посаду керівника НАБУ. Результатом стало гальмування і навіть прикриття справ проти окремих владних менеджерів. Але механізми незалежності детективів продовжували плодити проблеми для Банкової. Останньою краплею стала справа віце-прем'єра Чернишова та кварталівця Міндіча. Саме тому раптом виявилося, що керівник департаменту НАБУ Скомаров підозрюється в діяльності на користь Росії, яку координував нардеп ОПЗЖ Христенко. Причому сам Христенко втік з України і вивіз сім'ю Скомарова ще 3 роки тому. Ще один працівник бюро, як виявилось, 10 років тому сам мав стосунки з охоронцем Януковича. Ще один торгував коноплею з Російською Федерацією. Ще пару скоїли ДТП пару років тому. Чи нормально перевіряти НАБУ в рамках цих та інших проваджень? Так, ніхто не може діяти поза законом. І СБУ має право діяти в рамках своїх повноважень. Хоча обшуки без санкцій суду – зло, яке треба припиняти. Але останні обшуки в НАБУ САП – це не окремі дії проти корумпованих працівників. Це атака проти принципу незалежності антикорупційних органів, співавтором закону, про який я, до речі, був. Прогнозую, що за цими обшуками послідують зміни законодавства під обгорткою перезавантаження НАБУ і САП, ймовірно, і перезавантаження не до перезавантаженого БЕП. Таким чином, Офіс хоче не просто лояльних керівників антикорупційних органів. Ціль формування перед виборами підконтрольної каральної системи в стилі ДБР. По скрипту. Найбільше вкурвлює, що все це витісняє з порядку денного події на фронті. Досить глянути на просування ворога під Покровськом, щоб зрозуміти неадекватність нашої владної автократії. Сергій Марченко. Ну що, Володимир Федорович, у вас був свій Портнов, свій Льовочкін, свої Бойко з Медведчуком, а тепер у вас є свій Майдан? Маю сказати, ви сильно постаралися. Це перший за 3,5 роки політичний виступ проти влади. Ваші хороводи проти Кличка по 200 гривень за годину не рахуються. Це перший політичний мітинг з політичними вимогами з початку вторгнення. І ви недаремно дали команду Нацполіції фіксувати на камери активістів з цього Майдану, бо це тепер справжні ваші вороги на роки, і вони ніколи вам не подарують ні розгрому НАБУ, ні інших ваших кроків на шляху до створення автократичного режиму президента, який хоче правити довічно.
Але погані новини в тому, що як би ви цих активістів не фільмували, вони вас переможуть, бо у них є єдність, а у ваших холуїв із правоохоронних органів цінностей немає. Тому, коли вони відчують, що вулиця вас перемагає, вони зрадять вас і перейдуть на бік вулиці. Це вже було в Києві під час двох майданів. Буде і в разі, якщо захочете закрутити гайки ви. Я б радив вам прочитати книжку Леоніда Кучми «Україна не Росія». Данилович досвідчена людина, і він на своєму прикладі пізнав, що Україна не Росія. Ваші російські політтехнологи просто не відчувають нерву українського суспільства. Вони тут чужі і їхні рецепти не працюють. Віктор Федорович не дасть збрехати. Зараз такий час, що потрясіння не в інтересах нашої країни, тому, Володимир Федорович, остановітесь. Навіть якщо ви змусите ваше оточення красти помірно, вам, вашій сім'ї, вашим нащадкам вистачить мінімум на 10 поколінь безбідного життя в Іспанії, чи де ви там любите. Тож don't push the horses, Володимир Федорович. Ви президент, а не барига. Ви вже вписані в історію. Не робіть так, щоб були вписані як Федорович. Подумайте про країну і вашу особисту персональну відповідальність перед людьми. Мудрості вам!